Евакуйовували людей, розрізали повалені дерева, відкачували воду з криниць та підвальних приміщень багатоповерхових будинків. Загалом, кажуть прикарпатські рятувальники, для ліквідації цих наслідків негоди здійснили близько 20 виїздів.
Підрозділами Головного управління ДСНС Івано-Франківській області спільно з комунальною установою «Івано-Франківськ Марс» було здійснено 9 виїздів, 5 з яких це відкачування води з підвальних приміщень, 2 виїзди – це в Івано-Франківську по вулиці Вовчинецькій та вулиці Дудаєва, а 3 – це у Кутах та Рогатинській територіальній громаді. Також 9 виїздів було здійснено рятувальниками по розрізанню 12 повалених дерев в Калуському, Коломийському районах, а також у селі Хриплин Івано-Франківської територіальної громади. Також у Калуському районі в селі Раків дерево впало на покрівлю приватного житлового будинку. На щастя, обійшлося без потерпілих.
А в селі Яглуш Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району внаслідок сильних опадів місцевий потічок, вийшовши з берегів, підтопив 5 житлових будинків та 8 господарських споруд.
До місця події було направлено рятувальників 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також мобільно-оперативну групу 2-го державного пожежно-рятувального загону. На місці події рятувальниками було евакуйовано з підтопленого будинку літню жінку, дитину та собаку. Того ж дня внаслідок сильних опадів у вигляді дощу в селі Липівка Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району відбулося підтоплення близько 30 дворогосподарств. На місці події працювала мобільно-оперативна група та виїзна комісія Рогатинської міськради.
Уже нині в селі Липівка Рогатинської громади рятувальники провели відкачування води з криниць та підвальних приміщень. З прибудинкових територій, кажуть, вода зійшла самостійно. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».